Ревізія, тобто переоблік на торговій точці. Для того, щоб розпочати ревізію, відкриваємо бокове меню, натискаємо на розділ Ревізія, знизу бачимо червону кнопку Створити ревізію. Натискаємо на неї Згенерувати дані для проведення ревізії, Згенерувати. Відображаються всі товари та сировина, які доступні для переобліку на нашій торговій точці. Стовпець залишок вводимо фактичний залишок сировини на торговій точці, який ми переважили чи перерахували. Є можливість пошуку по назві, можливість пошуку по штрих-коду, кнопка кружечок зі стрілочками підтягнути дані з сервера, якщо ревізія відбувається на декількох робочих місцях. Три крапочки є додаткові операції, фінансові підсумки, заповнити нулями та приховати заповнені. Заповнити нулями всі значення, які були не введені, автоматично заповнюються нулями. Приховати заповнені, все, що ввели працівники, приховається та залишиться тільки та сировина, яку необхідно перерахувати. Ввівши значення залишку по конкретній позиції, ми бачимо повідомлення, що зміни успішно збережені. Це значить, що значення успішно збережено та передане на сервер, тобто кожне значення записується окремо. Після цього нам достатньо вийти з розділу та закрити робочу зміну.